Мінімальний прожитковий мінімум становить дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень в місяць на одну людину. Небагато, але що це у вас на носі? Правильно, Новий рік. Уявімо, що ви весь місяць нічого не їли, щоб відірватися на новорічні свята. Подивимося, який новий рік ми зможемо зробити на цю суму, і першим ділом вирушаємо за ялинкою. Це що? Це може хтось помилився? Ноліком якимось, може зачеркнуть їм, блядь. Ні, з такими цінами вже ніякого новорічного настрою нема. З нашим бюджетом мені ще треба чотириста гривень занять, і на Новий рік у нас більше нічого, крім ялинки, не буде. Фу, як же мені хуйово, і це most wonderful time. Я з Санта-Клаусом можу домовитись, він мені дешевше, блядь, з цієї Ліліпутії ялинку привезе. Коротше, наверное, я подумав, штучна ялинка нам не підходить. Ми будемо шукати справжню, ну, десь на базарі. Окрім ялинки, мені ще потрібен новорічний настрій. Сюди входить гірлянда, іграшки і бенгальські вогники. Опа. Шапочка Санта-Клауса, шістдесят дев'ять гривень. Це ми однозначно беремо. Я перепрошую, а не підкажете, тут десь новорічний настрій продається? Я не знаю, що з цим робити, куди мені його дівати, але я точно хочу це. Мені це точно потрібно. Ну, на крайняк сам об'я- обв'яжусь, буду просто голий в ньому сидіти. Я що-то вообще, може, как будто пропустив що-то. Гірлянда сімсот гривень. У мене бюджет на гірлянду був розрахований п'ятдесят гривень. Я бачу, є за сто, так за сто це, це один, блядь, світодіодик отак мігає. Все. Якщо ви побачите в новинах, що якийсь парубок спалив свою квартиру, це був я. Вітаю, у нас є дуже великі проблеми. Я купив ось о, дві шапки і дощик, який мені нахер не треба. триста тридцять три гривні. А це ще нема ні ялинки, ні іграшок, ні подарунків. Так це вообще ужас. Я думав, я щас накуплю, блядь. Гірлянда п'ятсот гривень! Не треба забувати про подарунки. На жаль, в цьому році багато грошей виділити я не можу. Ну, як в цілому і всі минулі роки теж. На всяк випадок візьмемо пакетик, може придумаємо якийсь чисто символічний подарунок. Ну, іграшку там чи щось таке. Коротше, хай буде. сорок гривень. Коротше, я придумав, як можна зекономити на подарунках. Ось що. Ціна однієї гри п'ятдесят гривень, ми виділяємо на це бюджет сто гривень. Трошечки не хватило, зараз другий раз. Походу, цей новий рік буде без подарунків. Я ненавиджу новий рік за знижки. І ненавиджу шоколад по знижки, бо я не можу нахуй встояти і не купити його. Я взяв собі два великих Діда Мороза. Я придумав, може це, це якраз попадає під назву подарунок. Може ми комусь його впаримо під виглядом шикарного подарунку. В період новорічних свят треба бути максимально сфокусованим. Шахраї можуть чекати вас на кожному кроці. Коротше, я коли щось куплю, а потім знаходжу цей ж самий товар по дешевшій ціні, я відчуваю люту депресію, ніби мене тільки що наїбали. Ось, о, будь ласка. Дощик двадцять дев'ять гривень, шапка двадцять три гривні. Я тільки що триста гривень на цю хуйню потратив.
Я не хочу вже ніякий новий рік, я не хочу ніякі свята, ніякі подарунки. Я просто хочу лежати на кроваті і, і хай мені повернуть гроші, будь ласка. Ось ці волоси я вже відрощую чотири роки, але сьогодні я вирішив підстригтись на лисо за сто тисяч гривень. Я хочу зібрати цю суму та відправити на допомогу нашим військовим. Все просто, як тільки закриваємо сто тисяч, я отак ставлю камеру, беру машинку, зістригаю всі волоси і заливаю вам відео. Всі зібрані кошти я перерахую в благодійний фонд «Збір олови». Буду дуже вдячний за ваші донати та репости, бо дуже хочу зустрічати новий рік вже з лисою головою. Посилання на банку буде в описі цього відео. Як то кажуть, вернемось до наших ялинок. Насправді, ну, відносно непоганий варіант. Просто чисто символічно буде стояти отак прикрашено. Я думаю, що ми можемо на цьому зупинитись. Мій настрій стає суттєво краще. Подивіться, чотири іграшки, вісімдесят дев'ять гривень. Ми це точно беремо і закриваємо питання з ялинкою і іграшками. Все. Я вже знову хочу відмічати Новий рік. Дайте мені того Санта-Клауса, я буду з ним цілуватись всю ніч. Я знову хочу жити. Все, в мене всі є ялинка, іграшки, гірлянда. Я майже упакований. Питання по ялинки закрито. Можемо переходити до плану новорічний стіл. Що мене цікавить найбільше? Олів'є, крабовий салат, картопля з куркою і мандаринки. Коротше, я жодного разу в житті не готував олів'є. Ну, точніше, не купував всі продукти на нього і отак от не готував вдома його. А я навіть, блядь, не знаю, що купувати. Я знаю, що там картопля, огірок якийсь. Що там, курка, я не знаю, що надо. А можна триста грам олів'є, будь ласка. Дякую. В цьому році трошечки оп, з чотирім. Ну да, на новорічному столі трошечки, от, з чотирім. Ну, я не хочу це все різати, готувати. Мій вибір – це кулінарія. Все, до побачення. Ми так давно з вами не бачились. Рівно рік тому я виглядав як новорічна ялинка, посипаний з ног до голови через вас. Мені буде похуй, я буду пісять оранжевою мочою, мені все одно, я, я наїмся цих мандарин цього року вдосталь. До нового року залишилось п'ятсот гривень, але ніякого нового року не може бути без червоної ікри. Я знаю, що це, ну, це дуже дорого, двісті тридцять гривень банка, блядь, яких вистачає на два бутерброда. Але я не можу, я, ну, це мій моральний стан, від цього залежить, тому я не можу не купити її. Якби мені треба було організувати свій новий рік на двісті тридцять гривень, я б купив тільки червону ікру і був би неймовірно щасливий. Без чого точно неможливо уявити новий рік, ну точно ж. Але давайте з головою. По п'ятдесят грам випили, Jingle Bells поспівали і спати. Так, алкоголь. Мені в цьому плані повезло трошки більше, я алкоголь не вживаю. Але я вважаю, що е, пляшка Артемівського має стояти на кожному столі. Її коштовність, ну, приблизно двісті п'ятдесят гривень. Так, по-перше, новий рік в сухомятку не може пройти, треба чимось горло смачувати. По-друге, мені дуже сильно подобається безалкогольний ігрист. Не оця хуйня, дитяче шампанське лимонад, ні. Реально нормальне ігристе, яке безалкогольне. Це ужас. Ви б бачили цей срач, коли я знімаю відео. Це ужас. Подивіться.
Бо мені вообще все одно, у мене один пріоритет — зйомка. Ну що, з Новим роком! Ось такий у нас вийшов стіл на тисячу сімсот дев'ять гривень. Ви можете побачити, скільки коштує кожен окремий товар. У нас ще залишилось сімсот гривень, які можна впевнено задонатити та допомогти нашим військовим. Радий був вас бачити. До нових зустрічей! Я спалив, блядь, чотири бенгальських вогника, поки цей кадр записував. Сьогодні двадцять третє грудня, погодка якраз додає новорічного настрою. От в таку погодку саме і хочеться. Ялинку йти вибирати, мандаринки купувати. Ну, це ж, це ж супер. Все, з наступаючим. Е, та йобана жизнь. У мене взагалі така скудненька тележка. Порівняно з цим. Вообще прикольно, атмосферка клас. Люди бігають, суетяться, а мені нравится. Мені нічого не потрібно.